А зараз подивимося, як цей коврик виглядає вживу, подивимося його задню частину і ось ближче його структуру. Ось такі яскраві кольори, вони виглядають дуже гарно, дуже реалістично. Так, ось так зблизька. Так, зараз покажу, по бокам він оброблений ось так. По складу сто відсотків поліестер. Ось так. Далі подивимось його задню частину. Ось так прорезиняна вона. Так, ще раз дивимось. Малюнки дуже гарні. Це ліцензовані малюнки Disney. Зараз подивимось, ось тут вказано Star Wars. Також вказано виготовлено в Туреччині, правила використання. Їх є дуже багато, не тільки Star Wars. Є різні варіанти, різні моделі. По розмірах вони бувають, ось такий це менший розмір. Ось так. І бувають великі.